Сука, будут в аду жрать их потроха, блядь.
Полякам таке не подобається, тож країна може повністю закрити кордони з Білоруссю. Про це заявив заступник очільника ем зе ес Польщі Павел Яблонський і додав, що будуть розглянуті будь-які кроки для захисту польської території та громадян, включаючи повну ізоляцію Білорусі і повне закриття кордонів.
Unfortunately, the threat is very real, even though uh, today uh, there are small groups of mercenaries, uh, Russian groups, and
Це цілком реально на нашій території. Зараз цілком вірогідна присутність невеликих груп найманців.
Він підкреслив, що закриття кордонів буде крайнім заходом, якого Польща намагатиметься уникнути. У той же час у ем зе ес очікують нових атак на кордон. Якщо дослівно, то звучало це так. Ми очікуємо нових спроб атак на нашому кордоні, можливо, нових спроб порушення нашого повітряного простору. Яблонський.
we are seeing increased numbers now, especially against Poland, because they are also willing to destabilize our country ahead of elections.
Ми спостерігаємо збільшення їхньої кількості. Також вони хочуть стабілізуватися, закріпитися. Я не можу бути спокійним.
This is uh, a game plan.
І через що це все? Через Пригожина.
Шойгу! Герасимов! Где боеприпасы?
Після невдалої спроби заколоту в ер еф частина найманців пе ве ка «Вагнер» опинилися в Білорусі за домовленістю з самопроголошеним президентом Білорусі Лукашенком. І от двадцять третього липня під час зустрічі з бункерним він розжартувався.
Ну, сходим на экскурсию в Варшаву и Жешув.
Щоправда, трохи згодом Лукашенко одумався і запевнив всіх, що це був лише жарт. Але поляків такі гарантії не переконали. двадцять дев'ятого липня прем'єр Польщі Матеуш Моравецький повідомив, що понад сто найманців пе ве ка «Вагнера» вирушили в бік Сувальського кордону біля білоруського міста Гродно.
This is what provocation is about.
Це провокація.
This is what intrigue and plotting on the part of Putin and Lukashenko is about.
Лукашенко казав про це. Це активність біля нас.
Такі дії він назвав небезпечною ситуацією і кроком до подальшого гібридного нападу на Польщу. А також припустив, що найманці пе ве ка «Вагнера» будуть маскуватися під білоруських прикордонників і допомагати нелегальним мігрантам проникати на територію Польщі. А що з цього приводу думаєте ви? Будь ласка, пишіть свої думки під цим відео, а також ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Україна сьогодні. Ми працюємо для вас.